З вами залишається preposition in. Для того, щоб одразу провести вам асоціацію, я покажу вам календар. Чому саме календар? Тому що його видовжена форма може нагадати вам про літеру I в англійській мові, саме з якої починається preposition in. Отже, ми з вами будемо використовувати in, коли ми говоримо про більший період часу, ніж день. Тобто ми з вами почнемо з місяців. Липень, тому ви скажете in July, in August, in September. Далі літо в нас складає пору року, саме тому ви скажете in summer, in winter, in autumn, in fall, and so on. Більше у нас з вами йдуть роки. Саме тому ви скажете in twenty twenty-four, in nineteen ninety-five, and so on and so forth. А далі у вас пішли століття, десятиліття, ери і тому подібне. Єдина деталь, яку ви маєте запам'ятати про preposition in, те, що він також вживається з частинками дня. In morning, in the morning, in the evening, in the afternoon, але at night. Just like that.